Горобчик і крапля води. Одного спекотного дня маленький горобчик побачив, як у полі горить трава. Звідти ледь вибиралися жуки, мишки та коники. Горобчик набрав у дзьоби краплю води і полетів до вогню. Але хтось сміявся. Що ж ти робиш, маленький? Краплею пожежу не загасиш. А він відповідав: Може, й не загашу, але хочу, щоб світ бачив, я не стояв осторонь. І небо почуло його щирість. І полив дощ, і вогонь згас. Кожна добра справа має значення. Навіть найменша допомога рятує світ.